І так, друзі, всім привіт, всім вітання. Ви знову на каналі Доза Нумізмата. Сьогодні у нас на огляді досить крута, досить цінна річ. Забігаючи наперед, хочу сказати, що тут є у нас бона, купюра, хто як, кому як подобається, можете називати. До речі, хочу сказати також наперед, що тут у нас номінал дві тисячі гривень. До речі, що відомо про купюру номіналом в дві тисячі гривень в даному випадку з вашої сторони. Багато хто обговорює вже можливість введення в обіг купюри номіналом дві тисячі вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Згадаємо, друзі, що в Україні вже була купюра номіналом дві тисячі гривень. Ось вона знаходиться в даній посилці. Її випустила Центральна Рада у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Коротенько я вам розкажу, що після проголошення у тисяча дев'ятсот сімнадцятому року третім універсалом утворення Української Народної Республіки Центральна Рада зініціювала розробку національної валюти. Спершу грошову одиницю Української Народної Республіки отримала назву карбованець, вартість якого дорівнювала, зараз я вам кажу дані, яка доля щирого золота. Першою банкнотою була купюра в сто карбованців, у, на ній був вказаний тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, а в обіг вона вийшла п'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. А вже першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, буквально там бачимо через декілька місяців, Центральна Рада ухвалила закон про грошову одиницю. Отак будемо трошки розпаковувати. Бачимо, запаковано досить, досить. Чи то в мене ножниці такі, що нічого не хочуть різати. І так, в дев'ятнадцятому році Центральна Рада, як я вже казав, ухвалила закон про грошову одиницю, биття монети та друк державних кредитових білетів, яким було запроваджено нову грошову одиницю гривня, яка ділилася на сто шагів і дорівнювала одна, одна другій карбованця. Протягом тисяча дев'ятсот сімнадцятого — дев'ятнадцятого років були надруковані у нас банкноти номіналом десять, двадцять п'ять, п'ятдесят, сто, двісті та тисячу карбованців. А також протягом тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років були надруковані грошові знаки у номінал два, п'ять, десять, сто, п'ятсот, тисячу та дві тисячі гривень. Сьогодні якраз, друзі, у нас на огляді бона найвищого номіналу, рідкісна банкнота.
І саме головне, що вона в нас є в грейді. Ось так вона виглядає. дві тисячі гривень номінал грошових купюр Української Народної Республіки, що випускався в обіг у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Ось така банкнота, досить крута. Протягом тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Берліні було видруковано грошові знаки от якраз такого номіналу дві тисячі гривень. Ескіз купюри виконав Іван Мозалевський. Ось така, друзі. І введена вона в обіг в жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Щодо розміру, щодо розміру, то в неї розмір, якщо брати по самій купюрі, вона має мати стандартний, це, це є двадцять сантиметрів чотири міліметри, тобто двісті чотири міліметри в довжині і сто тридцять чотири в ширині. Ось бачите, чітко є. Хочу сказати, що досить багато банкнот попадаються саме з обрізаними, тобто меншими, буває на два міліметри, на міліметр. Тому якщо монета загрейдена, кажу монета, банкнота загрейдена, значить тут розміри шикарні, розміри стандартні. Найвищий грейд буває в нас сімдесятий, тобто навіть розуміючи, що банкнота бачимо в ідеальному стані, без загинів, кутики в неї цілі, но бачимо грейд тільки шістдесят п'ятий. Но це грейд теж досить високий по ціновій категорії. Дану банкноту на сьогоднішній день, тобто на перше лютого дві тисячі двадцять шостого року, я думаю, дешевше як двадцять п'ять тисяч ви в даному грейді не зустрінете. Ось так. Правда, друзі, краса. На той час ось така в нас, ось така в нас красива банкнота. Пишіть свої коментарі, пишіть, які банкноти є у вас в грейді, можливо, не в грейді, можливо, у вас є бони часів У Н Р. Пишіть, обговоримо вартість, можливо, зійдемося з вами на ціні. Дякую всім, друзі, за перегляд. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна, слава Україні і до зустрічі!